Не тішуся тою владою, не тішуся президентом. Немає що сказати рабу Божому Грушевському, першому президенту, який вже тут стоїть на постаменті. І всім решта президентів. Нема що сказати. І остатнім президентам не тішуся. Україна повинна поставити крапку на президента. Має бути верховний гетьман України, який відповідає за все, за народ, за армію, за все, за державу. Держава починається з кордонів. Я завжди казав, що починається держава? З кордонів. З мене сміялися. Як держава, от світ не має кордонів. Маємо спільні кордони. СНГ. Біда. І ми не відмінили ще. Зараз наша якась лінія розмежувань, окопи. В тих окопах будуть лежати ще наші діти. Ніхто не задумується над тим. Війну хто запустив? В Крим. Хто здав Крим, фактично? 20 якийсь там прийшло зелених, там щось не зрозуміло. Крима немає. Ну, він повернеться. Повернеться Крим, відіб'ємо ще Донецьк, але ми маємо повинні не забути по Скоропадському гетьману, яка Україна була. Воронеж, Белгород, Курськ. То ще наші українські землі, аж до Уралу. І ми повинні, я не ставлюся, як я можу ставитися до президента, коли він ставиться до Порошенка, останньому президенту. Тому що вже, напевно, президента ми бавитися не будемо. Ні в виборах, ні в президента.
Може, маєте якісь запитання, яке ви хочете задати?
Що я йому сказати? Якщо я би так з ним напряму розмовляв 5 хвилин, війна би закінчилася. І Крим би відійшов до України. Крим здали. Порошенко, президент Петро, бавиться в рулетку. Упас з Путіном. То він називається опасний президент. Нехай він що хоче, тому що я бачу його на Майдані, як він заскокав ковш цього Корчинського хлопця, хотіли трохи з міліцією відштовхнути тим ковшом. Він написав заяву в міліцію. От. Я не бачу, щоб він щось, раз він не визнає ОУН, раз він не визнає батальйони наші добровольчі, раз бреше, що там по тисячі він буде кожному давати, сутки кожні, хто ще отримав тих тисяч? Ну хай покаже пальцем, бізнес дам. Що з того бізнесу? Кому він здав? Кимось Рокфеллерам? Масонам здав. Якщо він є жидомасон, капля крові в ньому не тече, тоді прошу, покинь Петре. І зміниться наша ситуація. Є фарисей і митар, є проповідь, є Євангелія вчити. Митаря вихвалявся, так вихваляється нас фарисей. А треба так, як митар. Не фарисеєм бути, а як митарем. Битися в груди і сказати: Господи, прости. І може зразу буде ситуація міняється. Нема нічого Божого. Якби щось було щось з Богом, значить ми мали б сьогодні інакшу ситуацію. От. Ми не тішимося, тому що от зараз маємо в Росії 6 тисяч чоловік будуть вертатися в Україну. Вже не хочуть Росію.
<laughs> Вже каже, все, там котлети не можуть їм подати. Ну, що вони там хочуть. Вони вже нічого не хочуть, вже хочуть повертатися. Свідомість. Зараз йде просто така йде, ну, те, що відбувається на Сході, вони ніколи не кричали «Слава Україні!». Вони ненавиділи Україну, ненавиділи мову, а зараз їм треба любити мову. Ну і що ж, як то кажуть, всім, всім треба сказати, кожному, хто живе на Україні за межами. Любіть Україну, всім серцем любіть.